Всім привіт, козаки. От я вже чуть-чуть розпакував цю кладовку. Тут не було нічого сильно цікавого. Тут, от бачите, такі дитячі речі. І саме головне, я бачив, це цей телевізор на фото, коли грав цей аукціон. Я виграв його за $110 з комісією 120. Ну, цей телевізор 75-ка вже відбив нам цей контейнер і ще й десь дав прибуток. Тому продовжуємо розбирати.
А ось так виглядав цей контейнер на аукціоні. Сундук, під одіялом телевізор, якийсь багато різних баксів, коробок. Виглядав мусорно, тому не було сильно багато бажаючих. І виграв я його за $110, а з комісії 120 вийшло.
Такі окуляри Versace знайшов. Круто досить виглядають. Є вся модель, всі ці. Я вам прикріплю, скільки такі вартують. Були отакі для стрижки машинки, вони не є дорогі. Дитячі ігрушки. І посуд, все, книги, посуд. Такий якийсь комодик. Такий новенький обігрівач запакований. Якісь ленточки. Таке Дідо Морози. Якраз у нас скоро Різдво. Такі сільнички будуть на стіл. Ну, ігрушки на ялинку. Якийсь телефон. Переноска. О, дивіться. Таку зброю, бачите, знайшов. Пульт до цього телевізора, напевно. Такий телефон якийсь побитий, поломаний. Дивіться, який фонарик мощний. Не працює. Як біта. Така бачині. Шкіряна курточка. Ще є такі крісла на двір. Пластикові. В хорошому стані. Я думаю, що можна продати їх по-любому. Якісь переноски, розетки. Поверх. Такий старенький вже. Ще на старих батареях. Всякі зарядки. Закрутки всякі. Оце такі діснеївські книги. Такі всякі різні. Ну, нема вроді сильно чогось дорогого. Перевіримо. Якийсь такий комодик невеличкий є. Такий вже теж понищений.
Нема нічого. Ну, це дзеркало також можна продати. Я думаю, доларів 40 за дзеркало можна отримати. Столик такий невеличкий. Якісь такі вінтажні заколочки, кульчики, але не є біжутерія, не є золото. Є отакий саундбар. Тут от видніється колоночка чи сабвуфер. Отакий Samsung колонка. Я думаю, що це може бути повна система така для телевізора. Це в нас саундбар. Це Vizio до цього телевізора. Такий саундбар. Оце щось таке з підсвіткою, такі якісь фотки показує, певно. Різні. А тут якась колонка була, у мене вже така в попередньому відео, це якесь китайське, недороге. Ще один саундбар, але Samsung. Я думаю, що це вже чуть дорожче, ніж Vizio, разом з цією колонкою. Так що щось таке замотане. Це якийсь або столик, або щось таке. Картинка тут є. Без надписів, без нічого, але така трошки пошкоджена рамка. Подивимося, перевіримо. Дивіться, який пікап для PlayStation. Диски. Якісь. Чи це картини якісь, чи що. Marvel. Така. Що? Халк і Капітан Америка. Такі. Чоловік-паук. Така теж. Такий возочок. Доларів 15 можна продати його. Цілий мішок ігрушок, якісь пістолети, можливо, нові. Щось нове, можливо, можна продати, а таке беушне це задонатим або віддамо десь. Тут ще щось є. Тут також якісь ігрушки. Камера така старенька Canon. Якась біжутерія чи ні? Ну, така цепочка. Я думаю, що це не золото, бо не можу знайти проби ніякої. Але провіримо, передивимося ще. Якийсь годинник. Цепочка така ще одна є. Підвісочка така. Нічого не видно, проби не видно. Але провіримо. О, тут ще одна цепочка.
Зараз провіримо. Ну, пише 10 карат, то я думаю, що це вона дуже-дуже легенько важить, але це дуже крута знахідка. Також ще якийсь годинник є. Шанель такий годинник. І ще така біжутерія, ще одна така сама. Так, якісь такі підставки металеві. Цілий ящик таких ігрушок різних. Якщо, можливо, щось є таке, щось на пульті, чи якісь машинки, які можна продати. А все остальне задонатим. Також кухонне всяке приладдя, принадлежності кухонні. Знову такий ще один фонарик такий здоровий. Подушки. О, PlayStation. Такий монітор якийсь старенький. І PlayStation. PS4. Я думаю, що доларів 50 це як мінімум. Якщо він працює, то десь до сотки. Такі Джордани дитячі. Тут також якесь для кухні, напевно, все. Замотані. Газету, чашечки, напевно, щось таке скляне. Знову ж таки ігрушки. Всякі на пультах такі машинки. Дивіться, яка. Це для пейнтболу, напевно, або отут за шарики засуваються. Тут підключається балон, напевно. Але вона така в поломаному, в поганому стані, поломана таке. Кросівки і взуття. Такі Nike. Також Nike. Такі прикольні. Ну, це все в такому не ідеальному стані. Переберемо, можливо, щось продамо. Можливо, якийсь Джордан є. Отакі вон Nike Air Max. Якісь такі жіночі. Тому, бачите, отаке от у нас закінчення. Якась мебель оце ще є, якісь столи. Там до них є скло. Не знаю, чи воно продасться, бо воно таке якесь пошарпане все. І це так само. Тому я приїду додому і все вам покажу. Я думаю, що вдасться нам щось заробити. Є якийсь оцей PlayStation, телевізор, ці саундбари, Samsung, колонки оці, золото положилось там знайти. Тому зараз я прийду додому і все вам покажу. А так, всім пока.
І так, друзі, підводимо підсумки щодо цього контейнера. Телевізор, на жаль, оказався не працюючим, він щось включається і вимикається, щось включається, вимикається, показується емблема цієї фірми і все. Тому я думаю, що ми його продамо на запчастини за доларів 50, можливо. Також є багато ще чого, я так проміж цього, що я перебирав речі, знайшов. Ці телефони. iPhone 5, iPod і iPhone 10. Цей п'ятерка не включається. В хорошому стані такий, але не включається. iPod включається. Ну, стоїть пароль, але включається, повністю працює. І десятка також не включається. Ну, я думаю, за цих три телефони, там якісь на запчастини, якісь що, доларів 70 можна отримати. Також цей пейнтбол пістолет. Такий в поганому стані, в хорошому стані новий, коштує 50 чимось доларів на eBay проданих. То я думаю, цей доларів 20-30. Також ця сумка Gucci. В хорошому стані, але поломаний ремінець. Тому в такому стані, в новому коштувало 300 з чимось 400 доларів. А в такому я навіть не знаю, за скільки вдасться продати. Оцих два саундбари, Samsung Soundbar і Vizio Soundbar, приблизно в одинакову ціну продаються на eBay. А може так вдасться більше продати, дешевше, я не знаю. Тому по 100 доларів приблизно оцінимо їх. Також оця, типу як під Tiffany, це від такої черепашки, світильника. Ну, то це не Tiffany, це якась, типу як підробка Tiffany, то я не знаю, чи вдасться це продати, бо воно там ще черепашка має бути і світильник. Також оцей Canon. Я думав, <laughs> що він не коштує зовсім нічого, але я подивився, я вам там висвітлив ще раніше, що 120 доларів є проданих. Якраз такий самий набір, як в мене. Він працює, я перевіряв. PlayStation. PlayStation десь в районі 70 доларів можна продати. Недорого, бо він такий зашовганий, зачурений. Також оці окуляри в дуже хорошому стані. Я дивився в магазинах приблизно, скільки вони вартують. Ну, в проданих <clears throat> ці окуляри коштують Десь Versace приблизно в районі 120 доларів. 100, 120, там нові коштують 200, 250, 300. Тому, я думаю, оцінити можна в доларів 100 їх. Отакий у нас контейнер. Також оці всі картинки якісь невеличкі, оці з Marvel можна продати за там всі разом за доларів 20, я думаю. Ця картина не є дорога. Доларів 30-40, бо пошкоджена ще рама, і це не є якась принт, це просто принт, це не є картина. Ігрушки дитячі, ці машинки, багато машинок на пульті, то я думаю, можна продати за доларів 30-40 всі разом. Ну і також ці крісла доларів 20, цей сундучок доларів також десь доларів 20. Тому такий в нас получився невеличкий контейнер, але з приємними знахідками. Золото я продав вже, золото продав на 300 доларів, тому з золота ми вже получаємо вже 180 доларів заробітку, тому це вже приємно. <clears throat> А все остальне йде в чистий плюс. Золото вже пішов плюс, і все остальне також йде в чистий плюс. Тому я десь приблизно обрахував, десь 800-900 доларів ми на цьому получимо. Так, невеликий контейнер, але отакі знахідки. І також в мене є для вас сюрприз в честь свят. І якщо в мене набереться 5000 підписників, я його розіграю в коментарях під цим відео. Тому дивіться, отакий годинник. Кишеньковий такий годинник. Він в дуже крутому стані. Отакий з заводним механізмом. Механічний повністю. Мені за нього давали максимум там 100 доларів, але я думаю, що він коштує набагато дорожче. Через то я його і не продав. А рішив розіграти серед своїх підписників. Тому під цим відео пишіть коментарі. Я серед коментарів виберу на своїх 5000 підписників. Як тільки набереться 5000 підписників, я відправлю в будь-яку точку України чи світу цей годинник. Хто переможе, я виберу і потім покажу в інших відео. Тому отакі в нас знахідки, такий для вас сюрприз. А всім гарного дня, гарних вихідних, гарних свят, гарного Нового року, гарного Різдва. Всіх вітаю, всім благословінь, мирного неба, всього самого найкращого. Я вас дуже люблю. І всім пока, до нових зустрічей, до нових відео.